Маленькі діти знають, що крокодили не літають. У росіян найпотужніший гелікоптер має назву алігатор. Це теж є, вони помилку зробили. Алігатори не літають, і ми їх знищимо.
Художник та графічний дизайнер Юрій Ямаш розповідає про один зі своїх плакатів, експонованих у Рівненській галереї живопису «Євроарт». На виставці воєнних плакатів «Україна переможе» представлена 21 робота про події в Україні з 2014 року. Свої роботи презентують 13 авторів. Це викладачі та студенти Національного лісотехнічного університету.
Трошки більше половини – це є студентські роботи, які виконуються студентами за навчальною програмою. Тобто у нас є предмет, який я викладаю, графічний дизайн. Оминути тему окупації, тему війни ми не могли, тому таке завдання у нас було запровадження на воєнний, антивоєнний плакат буквально з перших днів анексії Криму.
Від початку повномасштабного вторгнення Юрій Ямаш створив 7 плакатів. Усі вони також експоновані у галереї. Художник розповідає, що об'єднати роботи у виставку вдалося лише зараз, коли їх зібрали достатню кількість. Відкриває виставку робота «We Will Win». На ній біблійний Давид, який перемагає Голіафа, тримає в руці камінь, що своєю формою нагадує Україну.
Цей Давід, ви всі знаєте, камінчиком поцілив в чоло Голіафу і вбив його. І оце каміння – це не є каміння, це є міць України.
Завідувач кафедри дизайну лісотехнічного університету Володимир Прусак розповідає, що приїхав на виставку, аби побачити відібрані роботи своїх студентів та підтримати колегу. На виставці також представлений один його плакат «Зомбопошесть». Автор каже, що актуальність плакату зросла після повномасштабного вторгнення, а символіка прихована і в образах, і у кольорах.
Свого часу у 1997 році я зробив таку ліногравюру. От, якщо ви побачите, там видно Україна замаскована от якраз в полі картоплі, яку пожирає колорадський жук.
Рівнянка Анастасія Лещук на виставці плакатного мистецтва побувала вперше.
Мені дуже сподобалась робота «Миротворець», тому що настільки гарно зобразити, в плані настільки передати Путіна таким потворним, от ідеально передано.
Володимир Прусак та Юрій Ямаш зазначили, що плакатне мистецтво повинне поширюватись на широку аудиторію, тому усі відвідувачі галереї можуть фотографувати та вільно поширювати світлини плакатів. Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.